Які випадки С З Ч варто вважати злочином? Пояснення Верховного суду. Отже, Верховний суд визначив, що відповідальність за самовільне залишення частини для військовослужбовця-контрактника настає навіть тоді, коли він повернувся до частини, але не довів про це своєму командиру. Про це свідчить рішення суду, яке набрало законної сили тридцять першого березня двадцять п'ятого року. Що відомо по справі? Суд попередніх інстанцій встановив, що військовослужбовець за контрактом з метою тимчасового ухилення від служби та без поважних причин не з'явився вчасно до пункту тимчасової дислокації. Протягом цього часу солдат перебував за межами частини та не виконував обов'язки військової служби. Богунський районний суд Житомира визнав його винним у кримінальному правопорушенні, передбаченому частиною п'ятою статті чотириста сьомої Кримінального кодексу України. Військовослужбовцю призначили покарання у вигляді позбавлення волі на п'ять років, яке замінили іспитовим строком на один рік. Житомирський апеляційний суд змінив призначене покарання на позбавлення волі протягом п'яти років. Яка позиція Верховного суду? Верховний суд залишив рішення попередніх інстанцій без змін. При цьому суд зазначив, що відповідальність за самовільне залишення частини настає у випадку вчасної неявки на службу без поважних причин після будь-якого перебування за її межами. Крім того, порушення вважають ситуацію, коли військовослужбовець повернувся до частини, але не доповів про своє прибуття командиру або начальнику, а також не продовжив виконувати обов'язки військової служби. При цьому для доведення злочину не потрібно підтверджувати факт зникнення з місця несення військової служби. Суд визначив, що моментом нез'явлення вчасно на службу є день, коли військовослужбовець за контрактом повинен був прибути, але не зробив цього. Якщо у вас виникли додаткові питання, звертайтесь за номером, вказаним в описі, або пишіть нам в Директ.